Ми запросили вас сьогодні в наше літературне кафе, щоб послухати вірші відомої української поетеси, яку, напевно, всі люблять, вчать в школі її також. Це вірші про життя, про почуття, про природу, про все те, що оточує нас. І надіємося, що ви відпочинете разом з нами, ми відпочинемо разом з вами. І кожен отримає якесь задоволення і понесе додому ту часточку душі, яку вклала в вірші свої ця велика, прекрасна жінка.
Сьогодні ми відчиняємо двері в дивовижний і яскравий світ художнього слова видатної української поетеси Ліни Василівни Костенко. Такою людиною може пишатися будь-який народ, бо вона є спадкоємцем кращих традицій своєї нації. Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Серцем доторкніться до них, вдумайтесь у їх глибокий зміст, і вам відкриється багато таємниць, життєвих і поетичних. Її геній, незважаючи на всі негаразди і катастрофи, гоніння й замовчування, залишається могутнім Олімпом сучасної поетичної
Своєю поезією за часів безмовності й стандарту вона рятувала честь української літератури.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Люблю легенди нашої родини. Писати можна тисячу поем. Коли були ще баба молодими, вони були веселі, як Хуррем. Вони в житті не сердилися й разу. І діти гарні, і любий чоловік. Але якщо вважали за образу, тоді мовчали страшно і навік.
Мій дід Михайло був храмостроїтель, возводив храми, себто цілий вік. Він був чернець, з дияволом воїтель, печерник, богоугодний чоловік. Він був самітник, дуже був суворий, між Богом чортом душу не двоїв. І досі поминають у соборах храмостроїтель Михаїл.
Купляла нам гостинчики за гривени, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію гарну і чудну.
Дитинство хочу, там усе моє. В дитинстві ми, великі Магелани, в дитинстві відкриваємо материк, котрий назветься потім Батьківщина. А поки що, маленький папуас, я відкриваю стежечку і квітку. Мені цвіте люпин, мені співають пташечки, мене гукнув далекий пароплав.
Ну, це в тобі ще 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу, давно, кажу, у Вишгороді підсудна Аня стала перед судом.
Сім'я переїхала до Києва. Звідси однієї страшної доби й вхопив чорний ворон батька на цілих 10 років. Маленька Ліна тоді ще не уявляла, що таке бути дочкою ворога народу. Вона просто не могла змиритися в душі, за що і чому її такого доброго, розумного, інтелігентного татка так безцеремонно і грубо відірвали від неї і матері. А потім була війна, евакуація, страшні, сумні біженські мандри.
В окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню.
Незбагненний, здалеку і зблизька, початок є, а слова ще нема. Ще кожен пальчик сам собі Бетховен, ще все на світі гарне і моє, і світить сонце оком загадковим, ще слів нема, поезія вже є.
Не треба. Немає поля, то буде воля, немає хмари, то будуть. Немає пари, то будуть хмари, немає поля, то буде воля. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з чесноти, вірності і довір'я.
У когось вірності до кохання, у когось вічного поринання, у когось пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Чудернацький базар. Під небом, у чистому полі, серед різних людей, щедрих і скнар, продавалися різні долі. Одні були царівни не гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя смутне, душа їй покликала очі. І все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може візьму, ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
Я вірю в кілометри, обвітрені, задихані і злі. Багато їх у матінки Деметри, котра була богинею землі. О, розмотай шляхи мені, богине, світ за очі від себе забіжу. Врятуй мене, врятуй мене, богине, моя душа задивлена в чужу. Так ніжно, так беззахисно, так віддано, так всупереч тверезому уму. Врятуй мене розлукою і віддаллю, ні спогаду з тобою не візьму. В гірких оазах сонячної цедри, де грім тримає зливу в рукаві, де тільки версти, дерев'яні зебри пасуться в запорошеній траві. Хай буде степ, хай буде ліс і гори, хай вибухне земна твоя пралють, коли лихі на око семафори мені дорогу смутком перейдуть.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти,
За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всі, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито, вечірнє сонце, дякую за те, за цю потребу слова, як молитви, вечірнє сонце.
Маруся Чураївна, донька славного козаря, лицаря Гордія Чурая. Бог наділив її красою, чудовим голосом, умінням складати пісні. Вся Україна співала тих пісень. Вони вели козаків у бій, матері ними оплакували загиблих на війні синів. Дівчата, співаючи, розкривали свої серця. Чи реальною є постать Марусі Чурай? Хто знає. Влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавилися бані дерев'яних церков. Вітер був сильним, полум'я гуготіло. І довго ще літав над руїнами магістрату легенький попілець спалених паперів, усіх отих книг, міських, полтавських, де знаходилися записи поточних судових справ. Мабуть, там була і справа Марусі Чурай. Може, тому й не дійшло до нас жодних свідчень про неї, що книги міські, полтавські, през войну, по час рабовання города огнем спалені.
Вона ішла, а хмари, як подерті, і сизий степ ще з вечора в росі, і з кожним кроком до своєї смерті була усім видніша звідусіль. Стояли люди, злякані, притихлі. Вона ішла туди, як до вершин. Були вже риси мертві і застиглі, і тільки вітер коси ворушив. І раптом вершник врізався в юрбу, зметнувся кінь у піні дибалистий, папером вершник у руці стрясав.
Спиніться!
Гетьман вас уповновластнив читати вголос цей універсал.
Іж у Полтаві скоївся той гріх, що смертю має буть покараний, натомість ми цим писанням ознайомуємо всіх. Тяжкі часи кривавої сваволі, смертей і кари маємо доволі. І так чигає смерть вже звідусіль, і так погребів більше, ніж весіль. Та чи ж воно нам буде до пуття пустити прахом ще одне життя?
І не плач, не журися, а за свого маленького Богу помолися. І про того козаченька, що їхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. І про гору, і про гору високою, і про ту криницю. Козаченьків похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися, а за свого миленького Богу помолися.
Можуть пишатися, що знайшли себе в геніальності поетеси. Наша Ліна Костенко – це дійсно геній. Вона – почесний професор Національного університету Києво-Могилянська академія, почесний доктор Львівського національного університету, почесний доктор Чернівецького національного університету, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, 1987 рік за романом «Маруся Чурай» і збірку «Неповторність». За книжку «Інкрустація», видану італійською мовою, Ліні Костенко 1994 року присуджено премію Франческа Петрарки, якою консорціум венеціанських видавців відзначає твори видатних письменників. У 1998 році у Торонто Світовий конгрес українців нагородив Ліну Костенко найвищою своєю відзнакою – медаллю Святого Володимира. Перший лауреат Державної міжнародної літературно-мистецької премії імені Олекси Теліги. Нагороджена почесною відзнакою Президента України і орденом князя Ярослава Мудрого V ступеня. Від цієї нагороди поетеса відмовилась. Відмовилась від звання Героя України, відповівши: «Політичної біжутерії не ношу».
Ліна Костенко не захотіла приймати цінну нагороду – відзнака «Золотий письменник України». В листопаді 2013 року Українська греко-католицька церква нагородила Ліну Костенко третьою щорічною відзнакою імені блаженного священномученика Омеляна Ковча.
Вже почалось. І не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не поміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі.
Куди покласти руку на плечі? Цей рух потрібний, може, тільки в танці. То віра звір вполоханий втече, і тупить тиху паморозь дистанції.
Осінній, осінній день, осінній день, осінній, осана осені, о сумно осана. Невже це осінь, осінь, ота сама, останні айстри горілиць зайшлися болем, ген килим витканий з птиці, летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодії.
Самий Чому верба ви крапельки розкладала? Мені сказала: "Здравствуй, крізь туман". Чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце і зорю? Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчанням говорю.
Аїст. Яка рожева й синя хуртовина, але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна. Чи так природно відстані і час? Я вже забула, не моя провина. То музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хуртовина.
Я вранці голос горлиці люблю, скрипучі гальма першого трамваю. Я забуваю, зовсім забуваю, я вранці голос горлиці люблю. Чи може то вважається мені, та нескінченний камертон природи, де зорі ясні і де тихі води? Я вранці голос горлиці люблю. Я скучила за дивним зойком слова мого народу, гілочка тернова, гарячий лоб до шибки притулю. Я вранці голос горлиці люблю.
Ходжу в сад, він чорний і худий, і, може, ані яблучка не сниться, шовковий шум танечної ходи йому на згадку залишає осінь.
В цьому саду я виросла, і він мене впізнав, хоч довго придивлявся. В круговороті нефатальних змін він був худий і ще раз обновлявся.
Сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оті степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога й явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
А завтра ж співає, мов сирена, не треба воску, я не Одіссей, вже леви ждуть, і жде моя арена, життя, мабуть, це завжди колізей. І завжди люди гинули за віру, цей спорт одвічний, віднайшли не ми. Тут головне – дивитись в очі звіру і просто залишатися людьми.
Спини мене. Отямся і отям, така любов буває раз в ніколи, вона ж промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схаменись, ще потім можу думати востаннє, ще потім можу, але не можу. Настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Поезія Ліни Костенко означає говорити про святість людської душі, про ідеали добра, істини, краси, про нездоланність правди і необхідність боротьби за неї. Не треба бути ані політиком, ані трибуном, щоб нести найвищу правду наших днів, бо вона поет, і цим усе сказано. Ми щасливі з того, що талановита поетеса живе в наш час. Тож побажаймо Ліні Василівні міцного здоров'я, творчого натхнення і нових мистецьких звершень. А нам, читачам, не розлучатися з неповторною, мудрою і пристрасною її поезією.
І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, це все вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
Люди,
На людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, це все вилікує смерть.
те, що ви були разом з нами.
З поезією Ліни Костенко.
Подякувати вам за таке цікаве музичне оформлення. Я так зрозуміла, що Тетяна, так, що вона і грала, і музичне оформлення то вона підбирала, так? Разом, так, дуже цікаво, насичено. Ну, мелодія слова і мелодія звуку, звучання, вона настільки була гармонійна. І ваша, діти, участь в цьому, вона тільки додає нам такої віри, віри в майбутнє, що ото слово, сила слова, вона дійсно непереможна.